Друзі, чому сьогоднішня мобілізація, бусифікація, називають її інше, це зло? <clears throat> Я вважаю, це зло. Чому? Тому що це підрив економіки України і підрив боєздатності армії української. Скажу чому. Тому що, щоб спіймати, а зараз ловлять, люди не ходять, їх ловлять, щоб спіймати людину, потрібно витратити багато коштів. Це десятки тисяч гривень на кожну людину. Чому? Тому що ви бачите, скільки людей виїжджає, це заправити автомобілі, автобуси, заплатити гроші цим людям, ну, людям, як ті, що ловлять, поліція. Якщо це склад, скласти, це одну людину, щоб тільки запакувати, десятки тисяч. Плюс паралельно ми втрачаємо, звісно, людину, вона ж десь працювала, по суті, так же ж? Тобто він не працює, не приносить уже користь десь в економіці. Чи приносить він користь в армії? Ну, велике запитання. Чому? Тому що його потрібно тратять, тратять на нього, тратять. Його потрібно забезпечити, дати їсти, супроводжувати кудись, охороняти постійно. Це все люди, це все ресурси, це все гроші. Потім завозять на полігон, тренування, забезпечення. Ці процеси поїдання, поїдання, поїдання грошей, що в ітогі? Отримуємо, як я розказував там, кулеметника з, з, з зломаним цим пальцем, який не працює, і з сухожиллями, які не працюють. Або отримуємо штурмовика, який нездоровий, єлі ходить і бігти він нікуди не може. Ну, а в основному ми отримуємо просто людей, які йдуть в С З Ч, тобто просто тупо тікають і все. І оці гроші витрачені на вітер, тому що з тих всіх, кого піймали, з десяти один навіть не виход, ну, не виходить бійцем, розумієте? Тому це все впусту. Машина ця вся, да, репресивна, вона працює повністю впусту, практично за винятком. Тому що на сьогоднішній день, скажіть мені відсоток, хто все-таки з тих, кого запакували, ну, підтримав армію, забезпечив боєздатність нашої армії. Скажіть мені, будь ласка, напишіть, хто знає, хто забезпечує, ті, кого відловлюють, да ніхто. За винятком може, не знаю, я сумніваюся в цьому. Тому, ну, це неефективно абсолютно, і влада має звернути на це увагу.